Власник NAVI та комп'ютерної студії G S C Game World Максим Кріппа став президентом Федерації кіберспорту України. Також відбулися й інші зміни у керівництві, зокрема, виконавчим директором став Андрій Грищенко, який на сайті NAVI вказаний керівником фан-клубу. Членами правління також стали Віталій Волочай, співзасновник Maincast, Євген Золотарьов, гендиректор NAVI, Олексій Кучеров, операційний директор NAVI, Андрій Городенський, це наш любий Блейд, він же тренер NAVI з C S два, і Михайло Звєрєв, один з коментаторів Maincast під нікнеймом Olsior. Тобто це будуть люди з досвідом у кіберспорті, професіонали своєї справи, які точно знають, чим дихає ця індустрія. Але у мене є деякі запитання щодо конфлікту інтересів, монополізації і так далі. Уявімо хоча б один дуже абстрактний приклад. Якщо в Україні з'явиться команда, яка вміє грати краще, ніж NAVI, то тепер, суто теоретично, власник NAVI зможе різними способами задушити таку команду, щоб викупити весь її склад за Big Tasty з сирним соусом. Я не кажу, що він так зробить. Я кажу лише те, що тепер у нього є така і ще багато різних інших нових можливостей. Ймовірно, не варто віддавати стільки можливостей в руки одної людини, яку ну аж ніяк не можна назвати незацікавленою персоною.